Друзі, з мене дуже багато хто глузував е, в коментарях під тим відео, де я зробив припущення, що Україна стане енергетичною столицею, принаймні в Європі. Я не можу сказати, що там вийде на інші ринки, але в Європі однозначно буде енергетичною столицею. І, звичайно, той негатив, який був <laughs> в сторону мене, трішки він мене вибив був, але я дуже радий, що я був правий. І зараз я вам розкажу чому. Енергоатом домовився про будівництво двадцять атомних енергоблоків. Реалізацію першого пілотного проекту хочуть здійснити до березня дві тисячі двадцять дев'ятого року. А це означає, друзі, що війна не буде тривати десять років, як дехто це говорить, що війна скоро закінчиться, тому що пілотний проект – це, знаєте, не деревину навіть посадити. Дуже багато роботи, якщо двадцять енергоблоків, це потрібно, е, їх будувати. І потрібен час. Тому, шановні, моя точка зору ще одна така, що двадцять третій двадцять четвертий рік закінчиться війна і будуть реалізовувати ці проекти. Чому я зробив висновок і коли що Україна стане енергетичною столицею Європи? В першу чергу це тоді, коли наш президент відвідав Сполучені Штати Америки, був підписаний контракт на будівництво, якщо я не помиляюся, шести атомних електростанцій в Україні. Там дуже серйозний контракт, і вже тоді люди хотіли вкладати гроші в атомну енергетику в Україні. Також я зустрів інформацію про виробництво в Україні біопалива. Тобто проект вже він розроблений, який буде тривати приблизно десять років. І за десять років Україна вийде на серйозні, е, об'єми біопалива, які буде використовувати сама і продавати до Європи. Тому що якщо взяти все-таки населення, наше виробництво, то ми не зможемо споживати таку кількість енергетики. Її потрібно продавати. А продавати це означає, що ми будемо заробляти кошти. Ну, звичайно, я не можу сказати, що повністю це буде заробляти Україна, адже прийдуть інвестори, і інвестори безпосередньо прийдуть ті, які допомагають нам перемогти окупанта. Це інвестори будуть з тих держав, які надають нам і кошти, і надають нам зброю. І тут нам прийдеться ділитися, е, цим всім. Але ці інвестори прийдуть з грошима. І в першу чергу Моя точка зору, що це будуть і робочі місця, і податки, і, знаєте, ріст економіки, коли прийдуть інвестори і будуть будувати. Адже від інвестицій на сьогоднішній день у світі дуже багато чого залежить. А якщо ці інвестиції прийдуть в Україну, значить в Україні буде рости економіка і безпосередньо наші заробітні плати. Також до кінця ніхто не говорить про кількість покладів газу і нафти на території України. Тому що ця інформація завжди була, можна так сказати, напряму засекречена, і вона знаходилася в руках наших олігархів і, ну, як правильно сказати, тих людей, які були приближені до росіян. Адже все-таки я дуже багато знаю інформації, що всі корисні копалини, нафту і газ контролювали росіяни на державному рівні. Наскільки Росія, знаєте, запустила свої щупальця до нас в державну систему. Тому, друзі, нафти і газу у нас теж достатньо. Я не можу сказати, що ми такі суперові, але дуже багато. Дуже багато. Для нас точно фати і продавати фати навіть за кордон. Навіть з цих новин, які я назбирав, можна зробити висновок, що дуже великий енергетичний потенціал України в майбутньому, ну, після війни я беру десять років. десять років це буде достатньо для того, щоб збудувати, для того, щоб розробити, для того, щоб е, там реалізувати якісь пілотні проекти. Тому, друзі, я впевнений, що Україна стане столицею енергетики в Європі. І ми будемо продавати. Це зумовлюється тим, що післявоєнна Україна буде цікава, тому що тут буде дешева робоча сила. Це раз. Е, Сполучені Штати Америки відрізали Європу від дешевих російських енергоресурсів, газу і нафти. Як не крути, а це так, тому що санкції працюють, і Європі потрібно е, чимось замінити. А замінити вони зможуть тим, що хтось зможе запропонувати дешевше, тому що гроші, ціна і якість мають значення. Але ще потрібно звернути увагу ще на один факт. Це дуже важливо. Якщо в Україну дійсно прийдуть інвестори, розбудовуватиметься вся енергетична система України, яка буде виробляти енергетику і для себе, і на продаж, то Україну будуть охороняти, оберігати, і техніка безпеки у військовому плані буде безпрецедентною.
От тепер я розумію, чому європейські держави допомагають Україні боротися проти Росії. Тому що вже наперед, мабуть, всі знають, що Україна буде центром енергетичним в Європі, і потрібно все робити для того, щоб зберегти Україну і зробити все для того, щоб Україна перемогла. Це дуже м- важливий момент, друзі, і я впевнений, що через час ми зрозуміємо, про що я говорю. І багато з вас вже розуміють. Це я так в майбутнє дивлюся. Україна буде.